У Середземному морі затонув російський корабель з цінним вантажем. Спочатку повідомлялося, що судно пливе до Сирії, але пункт призначення виявився зовсім в іншому місці. Це Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео. Далі розповім, що перевозив корабель та куди все ж прямував. Зранку стало відомо, що біля берегів Іспанії після вибуху затонуло російське вантажне судно «Ursa Major». Двоє з шістнадцяти моряків зникли безвісти. Згодом в мережі з'явилися кадри, як судно «Ursa Major» потроху йде на дно.
Итак, господа, спешу сообщить я вам, двадцать третьего декабря две тысячи двадцать четвёртого года балкер с нечитаемым названием покинут экипажем в Средиземном море, недалеко от пролива Гибралтар. Покинут экипажем на шлюпке, которую спасает вот тот пароход. Ну а мы, как и многие другие пароходы, все бросили и на подхвате. Вот такие дела, такая вот жизнь, работа в море. Неизвестно, что там произошло. Очевиден крен на левый борт, который только ухудшается. Ну, возможно, скоро затонет. Кто что видит, подскажите. Я надеюсь, всем видно название данного судна. Насколько я знаю, ходит под флагом России, General Cargo.
Спочатку повідомлялося, що судно пливе до Сирії. Втім, аналітики дослідили, що курс був на Владивосток. Цей корабель перевозив стратегічно важливий вантаж – люки для ядерного реактора атомного криголама та два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн кожен. Їхня втрата може значно затримати будівництво льодокола.